Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко. Ми, як завжди, на каналі Odesa і Transport. І зараз у нас є дуже добра новина про те, що одна дуже важлива для росіян річ – більше стріляти по Одесі не буде. Але почнемо з історії. Ось на цьому фото, яке ми бачимо зараз, зображена німецька або румунська гармата, яку затрофеїли радянські війська у тисяча дев'ятсот сорок першому році під час оборони Одеси та провезли по вулиці Преображенській, на фото це біля Соборної площі, з написом «Больше по Одесі стрілять не будет». І е, історичні паралелі. Один з російських берегових ракетних комплексів «Бастіон» теж більше стріляти по Одесі не буде. З чого ж все починалося? Росіяни іноді застосовували у дві тисячі двадцять другому році і у липні дві тисячі двадцять третього почали робити це масово. Вони почали обстрілювати Одесу надзвуковими протикорабельними крилатими ракетами «Онікс» з комплексів «Бастіон». І е, сьогодні вранці, двадцять третього серпня, в районі Оленівки на мису Тарханкут, це західна частина Криму, пролунало сім потужних таких вибухів, пролунала дуже велика бавовна. І е, потім стало відомо, що було знищено один з російських цих комплексів «Бастіон» і одну з його радарних установок для керування та відстеження ситуації у повітрі. Всього на Росії було на озброєнні п'ятдесят шість пускових установок «Бастіон», які були зведені у кілька дивізіонів, і після тих обстрілів Одеси дев'ятнадцятого та двадцять третього липня було встановлено всі імена командирів та інших офіцерів аж до останнього рядового бійця одинадцятого ракетного дивізіону Чорноморського флоту, який якраз і має єдиний у цьому регіоні установки «Бастіон», і саме він, цей дивізіон і його офіцери, вони і здійснювали обстріли Одеси. Це було встановлено нашими колегами з телебачення Торонто, це все відомо, і сьогодні е, була, так би мовити, помста. Всі ці пускові установки, весь цей комплекс було знищено. Сподіваюся, разом з тими, хто і нажимав на кнопки, пускаючи ракети на Одесу, руйнуючи наші пам'ятки архітектури, руйнуючи будинок вчених, руйнуючи Преображенський собор і так далі. І е, зауважу, що е, один такий береговий ракетний комплекс – це як мінімум шість е, мобільних пускових установок по дві ракети на кожному, кілька машин керування вогнем та радарних установок і е, заряджаючі машини. І я гадаю, що оскільки там у Оленівці було саме сім вибухів, то були знищені одна велика радарна станція та всі шість е, власне пускових установок. Тому більше по Одесі вони стріляти не будуть, якщо тільки росіяни не ослаблять свої інші флоти і не перекинуть до е, Криму такі берегові ракетні комплекси з Північного, Балтійського чи Тихоокеанського флотів. Ось такі справи. Стежимо за ситуацією. До побачення. Слава Україні!